Вітаю, дорогі мої друзі, на каналі Все по-домашньому. Насамперед хочу всім побажати гарного настрою зараз і саме головне мирного неба над головами. У нас сьогодні 31 жовтня, день, м'яко кажучи, недобрий. Ну, але у нас, можна сказати, що, як це, навіть не знаю, ну, подія, не подія. Коротше, нам привезли рибку. І тут, бачите, вже і свої коти, і чужі. Киш, не добираються до рибки. Купили ось такого товстолобика, десь по 1,5 кілограма. Брись, брись! От, подивіться, вже прямо за хвоста ловить. Зараз я її виберу. Такі гарненькі товстолобики по 45 гривень за кілограм. Бачите, шикарнючі. Ой, такий настрій, як в мене сьогодні, то навіть ще нічого не можу сказати, що я буду з неї готувати. Чи таку консерву, як минулого року робила, чи, можливо, зроблю оселедець.
Оселедець.
Зараз буду думати. Котяра, брись звідси. Це сусідський кіт, ми його підгодовуємо, підгодовували в нього вдома, а зараз він вже до нас прийшов. Бо наш Маркізик то хоча б тихенько це все чекає, коли щось йому перепаде. Так, Маркіз? Маркіз. <laughs> Так, висипаємо рибку. Так, дивіться, це в нас товстолобики. А ось це така, о, яка гарнюча риба. Це пілінгас, здається, казали. Така рибка, звичайно, дорожча. Таку по 80 гривень. Ну, це нам одразу з ставу привезли, там, де це вирощують. Тому що купити в нас на базарі взагалі нереально. Ця рибка більше 100 гривень буде, а товстолоби, я цікавилася, були 65-70 гривень. Тому, ну як сказати, в кого є гроші, да, то це не проблема, звичайно, купити. Ну, якось так.
Рибку буду чистити, як і минулого року, ось такою звичайною столовою виделкою, тому що товстолоб не дуже добре чиститься. І ось так, дивіться, хвилинка роботи, особливо дуже важко чиститься велика риба. Така від 3 кг і більше. А за допомогою виделки це взагалі кілька хвилин. Набагато швидше і легше, аніж ножиком чистити. Дивіться. Раз-раз. І вся луска злітає. Так. І головне, що не потрібно ні гарячою водою поливати, ні ще там придумувати якийсь велосипед. А ось так раз, два і все готово. Все, дивіться, практично рибка вже почищена. Все, зараз тут коло плавників трошки. Так. А ну, покажи, як коти охороняють. Бачите, рибка і я під надійною охороною. А тут ще під ящиком, покажи, Маркіз є. Що, Маркіз? Ой! Боже, цей вже до риби лізе. Тікай! Так. Все, цю сюди відкидаємо. Наступну беремо. Опа. І приступаємо цю чистити. Рибку почистила, кишки все достала, показати не було як, бо коти просто не то, що, а з рук все вихвачують. І зараз буду розрізати, бачите, гарненько так. Оці бульбашки ми залишаємо, це такий делікатес, ми його любимо. Тому зараз це я ставлю окремо в мисочку і покажу, як я розрізаю. Все, рибку на доску, щоб лучше було. Голови я відрізаю, бачите, товстолоби, наскільки я <laughs> розуміюсь в рибі, є двох видів. Є, що голова аж тако наполовину туловища величезна, а це такий хороший толстолоб, що головка в нього маленька і мало відходів. Зараз ось так під плавник піддіваю і ось так починаю відрізати. Перевертаємо на іншу сторону. І так само під плавник.
Так. Вимила я добре її всю, але все одно по мірі того, як її ще розрізаєш, десь щось відділяється. Ось так. Голова відрізана. Зябри також я вже, ой, падає, видалила, бачите, там чистенько все. І голову будемо відкладати, варити холодне, ну, заливну рибку, а також на уху дуже добре. Так. Далі ріжемо на шматочки порційні. І, будь ласка, напишіть, що би ви краще хотіли побачити. Як з товстолоба роблю тушонку. Хоча в мене є, як я вже казала, рецепт. Або оселедця. Шматочки я порізала. Тепер попід ось цю таку хребтову кісточку ось так розрізаю по половинці. Потім дуже зручно ось цю чорну плівку і там що ще залишається, тільки на раз, і воно, бачите, здерлося, чистенький шматочок. Оцю частинку я також відрізаю. Це зазвичай такі маленькі відходи залишаю на уху. А це відправляємо в миску помити. Так само з іншим шматочком. Бачите, як гарно відділяється ось ця чорна пленочка. Так, і ось цю частинку також відрізаємо. Це на животику такий жирок є і навар, уха, або навіть так юшка буде дуже і дуже смачна. І такий чистенький шматочок відправляємо у миску. Тепер покажу тут у мисці. Ось тут я шматочки такі ставлю, а далі буде видно, що я, як їх буду робити. Ще якось я не можу оприділитися. Можливо, ви швиденько напишете і запропонуєте, що би це мені приготувати. Бачите, гарні такі м'ясисті шматки. Тут треба ще відрізати плавник. Гарно вимиваємо. Зараз цю водичку поміняю, ще в одній намочу.
І буде в нас смачненька рибка. А також зараз покажу, що я зробила з пілінгасом. Пілінгас я порізала на такі порційні, доволі великі шматки. Ну, наподобі стейків, але впоперек різала, бачите? Гарна рибка. Також вона добре чиститься виделкою. Луска тут так, як в коропа. Чи, можливо, це не пілінгас? Ну, не пам'ятаю, якась така. А, можливо, білий амур. Ну, то таке. <coughs> Коротше, теж дуже добре чиститься. Я її просолила, ці шматочки. Це нам спеціально зробили такий подарунок, аби <coughs> посмажити рибку. Тому ось так, зараз воно трішечки просолиться. Це ще раз змию і буду ставити смажити. Всім бажаю миру, терпіння. Все буде добре. Пока-пока.